Привіт! Це відео анонс смартфону ulefone rugking два Pro. У цього бренду вийшла нова серія захищених смартфонів, недорогих. Сьогодні розповідаю про найдешевший з них. А в цілому в новинках виробник робив ставку на захищений корпус, хороший компроміс по ціні та апаратній складовій, плюс додав великий асортимент додаткових аксесуарів, про які розповім далі в відео. А вже зараз можеш знайти в описі до цього ролику лінки на офіційний сайт виробника, де є повний опис моделі rugking два Pro, порівняння її з іншими моделями, а також найактуальніші пропозиції по цінам на цей смартфон. Ти переходь дивись, а я розповідаю про деталі новинки. В першу чергу модель rugking два Pro – це захищений пристрій по стандарту I P шістдесят дев'ять, I P шістдесят вісім та Military Standard вісімсот десять H. Це значить, що навіть падаючи з висоти в два метри, в принципі смартфон може вижити. А ще з ним можна під воду на глибину до двох метрів, але не довше, ніж на тридцять хвилин. Додатково на корпусі, який зроблений з пластику та прогумованих матеріалів, маємо кнопку, яку можна налаштувати під себе. А на вибір покупцю є три кольори: повністю чорний, зі вставками з салатового та помаранчевого кольору. Хочете простий – берете чорненький, хочете яскравий – берете кольорові. З приємного на корпусі ще є ліхтарик. Потужний, як для такого бюджетного пристрою і як для смартфону, який не заточений бути ліхтариком. Його яскравість сто десять люмен. Корпус захищений, екран також захищений. Склом Gorilla Glass три. Діагональ екрану п'ять сорок п'ять дюйма. Це небагато, і це ейч ді екран. А це що значить? Що не при великих габаритах корпусу цей смартфон зручно тримати навіть однією рукою, хоч він і захищений. Це ай пі ес-матриця, частота дев'яносто герц, максимальна яскравість шістсот п'ятдесят ніт, чого достатньо навіть для дуже сонячної погоди. Переходжу до апаратної складової моделі rugking два Pro. Це чотири джі смартфон, актуальний для нашої локації. Всередині чіп Unisoc T сімдесят два п'ятдесят, це восьмиядерний процесор на дванадцятинанометровому техпроцесі. Він використовується в пристроях, заточених на бюджетний сегмент, але непогану продуктивність і невисоку ціну. Оперативної пам'яті чотири гігабайти, віртуально можна збільшити її ще на чотири, вмонтований накопичувач на сто двадцять вісім гігабайт і можна додати картку на два терабайти. І ця картка не заважатиме двом сім-картам, тобто маємо три слоти, два нано і один під microSD. Ну і що цікаво, в цьому бюджетнику є ен еф сі. Щодо батареї, то вона тут на чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят міліампер на годину, зарядка вісімнадцять ват. Об'єм батареї невеликий, але згадайте, що і екран у нас невеликий, і чіпсет не надто продуктивний. Що добре, виробник для серії rugking пропонує док-станцію для підзарядки. По камерам основний модуль на тринадцять мегапікселів, фронтальний на п'ять мегапікселів, як для бюджетника, цілком нормально. І добре, що виробник не став додавати якісь зайві камери і цим самим підвищувати ціну пристрою. А що ще добре, що rugking два Pro Працює під Android п'ятнадцять. Додані ще певні напрацювання Ulefone у ШІ напрямку. Але чи вони вам треба, вже розбирайтеся самі. Можна буде використовувати і Gemini, і ChatGPT, і Grok. Як бонус у покупця є можливість докупити захисний чохол з додатковими кріпленнями, або тримач на кермо велосипеда чи мотоцикла, або тримач в автомобіль. Додатково передбачена функція Waterlock Mode, яка дозволяє світитися екрану, але відключає сенсорну панель. Тобто ви можете дивитися на дисплей, коли буде йти дощ, а на ньому буде зафіксована та картинка, яку ви хочете, і нічого без вашого відома перемикатися не буде. Нагадаю, модель RugKing два Pro найдешевша в серії, але й найменш продуктивна. Про наступні моделі розповім в інших роликах. А якщо тебе зацікавила саме ця, то лінки, де її знайти, в описі до цього ролику. Переходь, дивись, якщо цікаво, купуй. А якщо виникли питання, задавай в коментарях, спробую відповісти. На цьому все, до зустрічі!